Добрий день, YouTube. Ай. Сьогодні двадцять п'яте квітня, вроді як. Щось таке радіо розказувало вранці. Все. Думаю, теплицю вас звожу. Покажу. Щось покажу. В'яжуться мої огірочки. Там в'яжуться, там не в'яжуться. Запотіває, запотіває камера. Трошки потрошки. В принципі, відео ні о чому. Думав я що-нибудь розказати, але нема чого розказувати. Ось це моя трубка капельна. В цьому году я поставив. Вирощую я. Ну, тобто, ростуть вони в мене з землі. Земля, перегной. Ось вже є цвіль. Так що все по-настоящему. Все мої огірочки в'яжуться. Там я вже трохи вибрав. Тут іще буду вибирати. Ось вже переріс. Більше, ніж долоня. Ось є. Висять цілими гроздями. Все, кущ красивий. Все на фоні, на фоні руки. На чотири пальці підростають. Ну і так в'яжуться потрошку. Потрошку в'яжуться. Все хороший. Все хороший. Все хороший. Таке відео ні о чому. Абсолютно. Тут ось тля вже починає лазить. Треба обробляти.
Отакий от урожай на кінець квітня місяця з ґрунта. З ґрунта. Це я вважаю, ну от як я вирощую, що це технологія не прогресивна. Тому що добрив я майже не вживаю, ядів я майже не вживаю. Ну як вживаю, тому що це буде неправда, якщо сказати, що, допустим, я хожу і тлю руками давлю. Вживаю, ну вживаю вже коли, допустим, не так тупо, як, допустим, прогресивна технологія там. Якісь інтервали, вони тупо кроплять, надо, не надо, вони обрабатують і все. Я ні. Я обробляю тоді, коли треба обробити. І все. Ну і через інтервал, коли шкідник новий вилупляється із яйця. Тобто обробив ще раз. І тоді вже ждеш, коли вони масово появляться. Таке от відео про мої огірочки.